Усім привіт, я дизайнер у фігмі. Хто не в курсі, мене звуть Ілля, ви, звісно, не в курсі, тому що це перше відео. І сьогодні буде розмова про саме дизайн, як він став таким, як сьогодні, і чому я назвав це відео «Дизайн як ремесло». Давайте я вам розкажу про себе подробніше. Я розробляю не якісь там супернавантажені інтерфейси чи дизайні сайтів. Це просто лише дизайн рекламних креативів, постів і супер всякі такі дрібниці, можна сказати. Давайте поділюся своїми думками щодо сучасного дизайну. Сьогодні поговоримо про те, що слово дизайн у нас асоціюється з якоюсь креативністю, з талантами, що там, супер все так класно. Але насправді ми сьогодні бачимо, що дизайном стає просто рутина, жодної креативності немає. Я думаю, що можна привести в приклад мене ж самого. Я спочатку думав, що це не для мене, тому що я не маю ніяких креативних здібностей чи талантів. Але я якось зрозумів, що цього насправді і не треба для того, щоб бути дизайнером, наприклад, навіть таких простих фотографій чи креативів, чи постів. Тут не треба бути такою людиною. Тут треба мати лише мотивацію та бажання вчитись новому. І тому перейдемо саме до прикладу. Я не вмів нічого взагалі в фігмі. Буквально навесні, кінець квітня я вирішив почати вивчати взагалі фігму, що воно таке, тому що я побачив, що на одному з об'яв в LinkedIn потрібно добре працювати в фігмі. Мені стало цікаво, що це, тому що я ніколи не чув до цього про фігму. Дуже дивно чому, не знаю. Так пішло, і я почав потроху вивчати самі базові функції, для чого потрібні інструменти.
як працюють компоненти і так далі. Сьогодні ж я через півроку після того, як почав з цим займатися, вже маю якесь поняття, як це все працює. І сказати, що я застосовую якусь креативність для цього особливо, чи у мене є особливі якісь таланти? Ні. Але при цьому мені вдається виконувати свою роботу, як, наприклад, зробити креатив для таргетованої реклами в Інстаграмі чи Фейсбуці, чи взагалі, який буде висіти як Google реклама. Знаєте, через певний час, який я пройшов, через десятки своїх кринжових робіт, я прийшов до досвіда і вже не допускаю тих помилок, які були на початку чи всередині. Постійно вчуся і відточую свої навички, які дуже швидко ви здобуваєте під час постійної практики в своїй будь-якій роботі. І знаєте, це стає рутиною. Ми звикли розуміти, що дизайн – це щось дуже-дуже захоплююче, що це щось саме про креативність, про талант, про естетику. Але насправді зараз люди, які майже не застосовують ці навички та здібності, також можуть називати себе дизайнером і навіть заробляти в сфері дизайну. Як це не странно звучить, але це дійсно правда. І такі прості речі, як креативи, може робити кожен. Не треба бути якимось генієм чи сином Тімоті Гудмана, якщо ви знаєте, хто це, щоб робити цю роботу на задовільно. Абсолютно ні. Це звичайний алгоритм дій, який можна просто завчити, які можна просто зрозуміти і повторювати їх. І це як робота бухгалтером, в цьому нічого складного не може бути. Не треба вчитись в університеті на дизайнера, щоб просто заробляти гроші на цьому, як саме я це роблю, хоч і не маленький, хоч і невеликий дуже сильно, але що є, то є. Щодо Навичок, які ви здобудете під час роботи, то це лише вам треба навчитись відчувати, як треба підбирати кольори, шрифти, композиції і, можливо, дослідити поведінку людей, як вони реагують на дизайн. Це дуже важливо, тому що на практиці може ваш дизайн працювати зовсім інакше, як ви очікували. Що якісь візуальні лайфхаки, все це прийде з досвідом. Вам не потрібно бути художником для цього. Сьогодні ж для роботи дизайнера нам лише потрібна мотивація та цілеспрямованість, щоб вчитися.
А далі все піде як по маслу, спрямованість,
Я хочу вам сказати, що
А далі все піде як
по маслу, якщо впорається з цією, хочу вам сказати, що
будь-яка людина я задачею і без жодних перешкод може спокійно за певний час дійти до
будь-яка людина впорається з цією задачею і без жодних перешкод зможе певних успіхів, за певний час дійти до
певних успіхів, які вона собі поставить за мету. І в цьому
певних успіхів, які вона собі поставить за мету. Для цього не потрібно вести активний інстаграм, викладати свої сніданки, звітувати про роботу, скільки ви зробили сьогодні, як роблять мої, можна сказати, колеги, яким важливо показувати зв'язок з аудиторією. Насправді це не потрібно, тому що доволі часто ми можемо побачити, що будь-яка людина там, неважливо скільки вона заробляє, вона веде активну інстаграмну діяльність, показує кожен момент свого життя, де вона: я в кафе, я в басейні, я лягаю спати, я прокинулась, я побігла ранкову пробіжку. Ні, це не важливо. Треба бути з людьми щирими, насправді щирими, тому що якщо ви не такий чи не така, ви не зможете грати цю роль довічно. А якщо ви дійсно хочете на цьому заробляти, то ви не повинні нічого робити, що вас буде відштовхувати від процесу самої роботи. Якщо у вас робота буде асоціюватися, що знову мені треба викладати 30 або 50 сторісів на день, як на мене, це дуже і дуже неприємно для людини буде. І подальшого розвитку в цьому не буде в цій сфері, тому що кожна людина має право себе поводити, як вона хоче і як їй комфортніше. А якщо всі будуть такими відкритими, то рано чи пізно більшість людей просто вигорять і будуть незадоволені тим, що окрім просто роботи, їм потрібно ще постійно, постійно звітувати для їхньої же аудиторії, що подивіться, от який я. І так, чому ж дизайн – це ремесло? Тому що в багатьох цифрових продуктах чи ні, вони мають свій дизайн. І люди, які над ним працюють, вже давно не мають тої креативності, які, наприклад, ще не втратили дизайнери одягу, чи інтер'єру, чи ландшафту, тому що їм не потрібно вигадувати нічого нового. Їм потрібно знайти приклад, чудовий приклад, можливо, якийсь старий, трохи його переробити і масштабно, гарно піднести його аудиторії. От і все. І нічого складного в цьому немає. Я вас запевняю, що кожен, хто хотів займатися графічним дизайном, може цим зайнятися навіть без надзвичайних здібностей, тому що безкоштовних навчань дуже багато в інтернеті, в Ютубі, багато ресурсів. Плюс постійно ви можете користуватися роботами інших таких дизайнерів. Я не маю на увазі просто нагло ворувати ці ідеї, а аналізувати, розглядати їх, можливо, брати окремі елементи, можливо, радитись з самими авторами. І це насправді дає набагато-набагато більше можливостей, наприклад, ніж 10 років тому або 12, коли це ще не було настільки популяризовано. Саме така робота дизайнера, можна сказати, механічна та чітка як алгоритм певних дій. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Сьогодні я намагався бути з вами чесним та відвертим. А ще хотів вам нагадати, що у мене є Інстаграм, і там можна подивитися на мої роботи, Дізнатися багато нового у сфері дизайну. Там я викладаю якісь освітні матеріали в дуже-дуже стислій формі, що буде дуже корисно для початкових дизайнерів. А також в інстаграмі ви можете замовити рекламні креативи або редизайн презентацій. Всіх чекаю в інстаграмі і до нових зустрічей тут, на ютубі.